Вітаю вас у просторі спокою та достатку. Ця медитація допоможе вам налаштуватися на енергію грошей, відкрити внутрішній канал фінансового потоку та відчути гармонію між матеріальним і духовним. Сідайте зручно. Нехай ваша спина буде прямою, але розслаблена. Руки спокійно лежать на колінах або поруч із вами. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний розслаблений видих. Ще один глибокий вдих і м'який, спокійний видих. Відчуйте своє тіло. Зверніть увагу на обличчя, шию, плечі, як напруга поступово тане. Вдих наповнює вас світлом. Видих забирає всі турботи. Кожен вдих – це свіже повітря достатку. Кожен видих – це відпускання сумнівів і блоків. Зосередьтеся на диханні. Вдих, видих. Просто спостерігайте. Ритм вашого дихання заспокоюється. Думки сповільнюються. Тіло м'яке. Відчуйте, як у вас з'являється простір. Простір для нових можливостей, для внутрішньої тиші, для фінансової енергії, яка вже рухається до вас. Уявіть, що навколо вас м'яко струмує енергія грошей. Вона легка, тепла, світла. Вона всюди. Вона доступна. Вона вільно тече у світі і обіймає вас м'яким, заспокійливим вітром.
З кожним вдихом ви втягуєте цю енергію процвітання. З кожним видихом ви відпускаєте обмеження, страхи, сумніви. Уявіть, що ви стоїте у цьому просторі світла. Це простір вашого внутрішнього багатства. Він затишний, теплий, безпечний. Тут усе можливо. Перед вами з'являється символ грошей. Дозвольте йому виникнути самостійно. Це може бути купюра або золота монета, потік зеленого світла чи коштовність. Той образ, який особисто для вас є символом фінансового потоку. Споглядайте його, відчуйте його силу. Цей символ не лише про матеріальне. Він випромінює впевненість, ваші нові шляхи, свободу, гідність, вибір. Відчуйте. Гроші – це енергія, це потік, який любить відкритість, довіру, легкість. Це ресурс, який приходить, коли ви готові приймати. Тепер уявіть, що ви берете цей символ в руки. Відчуйте, як через нього потік енергії достатку входить у вас від маківки до кінчиків пальців. Він м'яко проходить крізь усе ваше тіло, наповнюючи вас натхненням, спокоєм, силою діяти, творити, притягувати можливості, наповнюючи вас ресурсом, підтримкою. Не блокуйте цей потік, замикаючи на себе, розширюйте його, відпускаючи в простір і відчуваючи, як він ще з більшим розширеним потоком повертається до вас.
З кожним вдихом ви розширюєте цей потік. З кожним видихом віддаєте у світ вдячність. Вдих, видих. І енергія повертається до вас примноженою. Вдих, відкритість, видих, гармонія. Залишайтеся ще трохи у цьому стані. Просто дихайте і відчувайте. Вдих, спокій, видих, наповнення. Вдих, спокій, видих, наповнення. А тепер час повертатися. Ваш символ залишається у просторі світла, у потоці енергії, що й надалі пульсує, працює, притягує, взаємодіє зі світом, куди ви завжди можете повернутися. А зараз ви поступово, м'яко, з розширеним потоком енергії, з внутрішньою наповненістю починаєте відчувати своє тіло. Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчуйте своє тіло, його вагу, його стабільність, його силу.
Поворушіть пальцями рук і ніг. Ще один глибокий вдих, і ви вже тут, з новим станом, з ясністю, з відчуттям, що ви в потоці. Відкривайте очі, зберігаючи спокій та довіру до себе і до життя. Ви в центрі власного достатку. Ваш внутрішній стан вже працює на ваш фінансовий розквіт. Посміхніться. Ви відкриті для прийняття. І світ вже відкривається вам у відповідь. Дякую. З вами була Yaromyra.